Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємося, як розмовляти з учителем вашої дитини. Ми розглянемо оцінки, поведінку та домашні завдання. Табель.
De rapportkaart. De rapportkaart.
Ось табель.
Hier is de rapportkaart.
Оцінки.
De cijfers. De cijfers.
У неї гарні оцінки.
Ze heeft goede cijfers.
Щоб покращити.
Om te verbeteren. Om te verbeteren.
Йому потрібно вдосконалюватися в математиці.
Hij moet beter worden in wiskunde.
Давайте перевіримо вашу пам'ять. Ваша черга. Табель.
De rapportkaart.
Ваша черга. Йому потрібно вдосконалюватися.
Hij moet verbeteren.
Тепер поговоримо про поведінку. Поводитися.
Zich gedragen. Zich gedragen.
Він поводиться дуже добре.
Hij gedraagt zich heel goed.
Слухати.
Om te luisteren. Om te luisteren.
Вона слухає вчителя.
Ze luistert naar de leraar.
Дружній.
Vriendelijk. Vriendelijk.
З іншими учнями дружить.
Hij is vriendelijk tegen andere studenten.
Ваша черга. Говоріть чітко. Ваша черга. Він поводиться дуже добре.
Hij gedraagt zich heel goed.
Ваша черга. Вона слухає вчителя.
Ze luistert naar de leraar.
Нарешті домашнє завдання та підтримка вдома. Домашнє завдання.
Het huiswerk. Het huiswerk.
Він виконує домашнє завдання.
Maakt hij zijn huiswerk?
Щоб допомогти.
Om te helpen.
Om te helpen.
Як я можу допомогти вдома?
Hoe kan ik thuis helpen?
Для практики.
Om te oefenen. Om te oefenen.
Будь ласка, практикуйтеся в читанні щодня.
Oefen dagelijks met lezen.
Чи можете ви перекласти ці запитання? Ваша черга. Як я можу допомогти вдома?
Hoe kan ik thuis helpen?
Ваша черга. Будь ласка, потренуйтеся читати.
Oefen alstublieft met lezen.
Послухайте розмову між батьками та вчителем. Як мій син в класі?
Hoe doet mijn zoon het in de klas?
Він доброзичливий, але йому потрібно покращити свою математику.
Hij is vriendelijk, maar hij moet zijn wiskunde verbeteren.
Я розумію, займатися будемо вдома.
Ik begrijp. Wij gaan thuis oefenen.
Чудово. Це допоможе йому отримати хороші оцінки.
Geweldig, dat zal hem helpen goede cijfers te halen.
Фінальний виклик. Все змішується. Ваша черга. Ось табель.
Hier is de rapportkaart.
Ваша черга. Він добре поводиться.
Hij gedraagt zich goed.
Ваша черга. Він виконує домашнє завдання.
Maakt hij zijn huiswerk?
Ваша черга. Займатися будемо вдома.
Wij gaan thuis oefenen.
Хороша робота. Ви чудові батьки. До зустрічі на